І так, всім привіт, народ. Сьогодні знову рубрика «Неперекуп», тому що треба закінчити історію, да, однієї машинки. Це ваз двадцять один нуль п'ять, яка вже в мене майже, майже рік. Да. Я її взяв в січні двадцять третього року, тобто в січні цього року я її взяв е, свого, свого гарного знайомого. Зараз він служить. Перед сам, ну, якраз перед самим-самим його туди викликом я забрав цю машинку. Що її забрав? На газу у ваз двадцять один нуль п'ять була, газ був вписаний, значить, п'ятиступка Fiat, значить, дав ще один редуктор запасний. І саме головне, в цьому, в цій машині був ваз двадцять один двісті тринадцять мотор із головкою ваз двадцять один двісті чотирнадцять інжекторною. Взяв я її, в принципі, дуже довольний, покатався на один і сім моторі, потім ми туди поставили, е, то потім ми туди поставили одинадцятий двигун один і три. Все класно, все откатали, продав той одинадцятий, потім там, що я там поставив якийсь ще на провірку, по-моєму, третій мотор. Ну, загалом дуже-дуже ця машина класно мене виручила, багато пригод всяких, е, з нею було, багато вона перевозила чого. За рік вона дуже гарно себе показала, так скажемо. Я думав її зробити, продати, там поступали всякі там пропозиції, але вони дуже були маленькі. Я розумів, що я все-таки там під кінець року розпиляю її, якщо не продам, і е, в, в запчастинах я, в мене дорожче вийде, чим мені пропонували люди. Так що цей день настав, в принципі, да, я на цих вихідних, що, що, що були, дорозібрав, так скажемо, цю вже ваз двадцять один нуль п'ять до самого кінця. Е, може завтра, післязавтра вже її розпиляю і будемо здавати її вже в метал, все. Е, що там, я так, так, так скажу, днище взагалі в салоні вже повідривалося від порогів, тобто там днище, звісно, трошки печальне. Е, але, звичайно, якби, якби вона переформлялась, її можна було б робити. Можна було б варити, варити днище, варити пороги і, в принципі, питань по машині більше, більше не, не, не було. Але ж хто ж буде вкладати в машину, яка по техпаспорту? Ну, ніхто. Так що, в принципі, я не жалію, що я розпиляв. Але зараз важна об-, об'ява. Є на продаж ваз двадцять один нуль три двигун. Мені його дав мій друг, коли продавав ваз двадцять один нуль чотири, це його теж двигун. Е, значить, я зараз вам покажу заміри компресії в цьому двигуні, відео роботи цього двигуна. Е, так що, в принципі, за ціною пишіть мені в TikTok, Instagram, Facebook. Значить, все розкажу, все покажу. Е, зараз він знаходиться в Жашкові, так що приїжджайте, забирайте.
Є класний двигун ваз двадцять нуль три один і п'ять літра на продажу. Так, перший циліндр. Давай, дед. Хорош, хорош. Десять. Готов? Давай, дед. Другий. Все. десять. Третій. Хорош, одинадцять. Четвертий. Ну, там трошки я не дожав. Сейчас, а ну, дед, сейчас ще раз, почекай, сейчас. Я зажму, а ну давай ще раз. Ну, десять есть. Даже чуть більше. Все. Отже, підсумок такий. Е, в принципі, машини, машини може в цьому році і не буде більш на розборку, а може і буде. Зараз грудень починається, не знаю, не знаю, брати ще одну машинку чи не брати. Чи хватить мене сили, чесно, і треба ж, мабуть, в кінці року підбити підсумки, да? Що, що ж, що ж воно, що ж воно, як воно. Так що ждіть перед Новим роком, так скажем, підіб'ємо підсумки цієї всієї історії, що воно взагалі, а з нового року подивимося, подивимося, що його робить далі. Слідуюче відео, мабуть, треба зробити про мій Ford Granada. Подивимося, зробимо якийсь обзорчик, розкажу вам, що там, як там з ним. В общем, чекайте нове відео, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. І всім удачі, всім пока.